Машинка для стрижки в наявності, для дому супер, підійде для роботи. Це Geemy GM805, ось такій упаковці вона поставляється. Давайте подивимось, що всередині. Мені дуже подобається. Це, до речі, дизайн волівський. Це Wahl Magic Clip, четверта або п'ята версія. От у них якраз схожі ось такі дизайни в один в один. От. І це дуже зручно. Мені особисто подобається це, бачите, виїмка йде під великий палець. Рука взагалі не втомляється, це класика. Ось такі корпуси, це золота класика. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Внизу ось тут є індикатор. Coldrex, бачите, Coldrex. Значить, давайте подивимось комплект. Я вам хочу сказати, перевага цієї машинки — це її зарядка і акумулятор. Машинка працює 150 хвилин від акумулятора, а час зарядки до 1 години. От, оце дуже важливо. Подивіться, який йде блок, який товстий кабель, як до ноутбука, бачите? Це із-за того, що тут потужна зарядка, тобто за одну годину ви зможете повністю зарядити цей пристрій. Це важливо тим, ось якщо зараз йде проблема з відключенням світла, так, і хтось працює в перукарні, да, майстер, то, в принципі, от якраз цю взяти машинку, вона акумулятор на 150 хвилин відробить, за годину ви встигнете її швидко зарядити і працювати далі. Тобто вона класна і для роботи, для дому так само. І в комплекті ми маємо насадки 3, 6, 9, 12 і є проміжні 1,5, 4,5. Вони червоним кольором виділені. Ціна 999 гривень, гарантія рік. На сайті її немає, тому що це ми ексклюзив, це ми привозили спеціально під нашу клієнтку. Вона працювала в салоні нею, і в неї вона там зламалась, вона каже: "Я хочу тільки її". От, і ми декілька екземплярів привезли, тому таку можна замовити або через Viber, або напишіть в Instagram. А над відео ви подивитесь наш телефон, можна і по телефону зателефонувати, або Viber, Telegram. Будемо раді співпраці, тому замовляйте, 999 гривень, гарантія рік.